Ці милі мордочки називають ламантинами або морськими коровами. І в них не життя, а мрія. Більшість часу вони або відпочивають, або їдять, або подорожують. Оце чиназес! Ламантини є травоїдними, бо корови ж. І з таким раціоном вони виростають до 4 метрів і 500 кілограмів. Мають великий веслоподібний хвіст і три або чотири нігті на кожній ласті. Оскільки вони ссавці, а отже мають легені, то їм потрібно періодично підніматися на поверхню, щоб подихати. А зараз краще перестаньте жувати перед екраном, адже ця інформація може вас шокувати. Подейкують, що русалки, про яких неодноразово розповідали моряки у своїх оповідках, були ніким іншим, як ламантинами. Просто моряки були, ну, дуже втомлені від довгих подорожей. А що, хвіст є, манікюр, як ми вже знаємо, теж, а решту з палуби не дуже й видно.